Слава Ісусу Христу за новий день. Ви знаєте, події, які описані в Біблії про останній час: глади, епідемії, мори, війни, царство на царство, брат на брата. Це все відбувається, і ми дійсно є свідками цього всього, що прописано в Біблії. І ви знаєте, відкриваються великі таємниці політиків, аналітиків, що мала вже бути не одна війна ядерна, але вона відбулася не із-за того, що я там якийсь гарний, чи ви там якісь чудові, але й за те, що Господь ще являє милість людям для того, щоб вони усвідомили свої гріхи і розкаялися в їх. Ви знаєте, від початку диявол почав брехати людям, а зараз він робить це по всьому інтернеті, по всіх соціальних мережах та площадках через політиків, аналітиків, людей, які мають владу. Ви знаєте, ті, хто проповідує чисте неспотворене Слово Боже Євангелія, їх блокують, знімають перегляди. Чому? Тому що це найстрашніша зброя для диявола Слово Боже.